ГЕНЕРАЛ-МАЙОР запасу Служби безпеки, заступник голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. З нами на зв'язку. Пане Вікторе, мої вітання.
Да, добро здоров'я.
Ну що, цей парад провал у Москві, чи в принципі москалі і це з'їдять? Як гадаєте?
Ну, знаєте, <laughs> вони, вони галочку поставили, це ж тоталітарна держава, в них є план, вони цей план виконали, галочку поставили, президента побачили, якісь там пісні проспівали, сказали, ну, завжди можна пояснити, що ви знаєте, зараз не на часі, в нас не кругла дата, от ми вісімдесяту річницю, просто така буде, просто мощніша та виступ. Ну, а все решта то така вже філософія, як кажуть.
Я так розумію, що і в принципі про ту перемогу якусь, яку би Путін хотів би оголосити на Червоній площі, якщо він не оголосив, то це в принципі і не проблема для, для режиму, для Кремля, для Московії.
Я думаю, так само, та, зовсім згоден.
Тим часом я би ще хотів поговорити про інші речі, які зараз коїть Російська Федерація. Оці всі побєдобєсія, які відбуваються в різних містах в європейських країнах. Особливо це гучно, яскраво відбувається зазвичай десь в Німеччині, у Берліні, в інших містах. Це м, така одна із елементів роботи російської агентури – вивозити, виводити цих ряжених на вулиці, пісні, пляски. Чи все-таки це вже настільки воно вкорінилося в свідомість середньостатистичного москаля, що тут і сприяння спецслужб не потрібне?
Ну, е, я думаю, що все ж таки робота е, місцевих центрів по підтримці е, от, то, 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 того контакту з діаспорою, тому що не так багато залишилося моментів, які об'єднують е, тих, що виїхали е, за кордон, і, е, і саму Росію. І е, враховуючи е, тенденції останніх, останнього року, півтора, е, після початку е, активної фази війни, де за російський паспорт можуть і по морді дати, зрозуміло, що об'єднання якимось спільним заходом – це набагато е, така об'єднуюча така когорта, що ми, ми, ти не один, нас хтось підтримує. От у нас є ще категорія, наприклад, нещодавно, там не знаю, не, не пам'ятаю точну дату, буквально пару днів назад в Празі пройшло якесь дійство, там пару сотень чоловік, причому проводили настільки колишні росіяни там чи теперішні росіяни, стільки прихильники е, е, реінтеграції з Є С і виходу з НАТО, які е, вигукували там гасла, що припиніть підтримувати Україну. Тобто це все в комплексі говорить про те, що оці от осередки підтримки Росії, які все, все, все менше і менше, їх треба якось підтримувати, підживлювати. А День Побєдобєсія – це єдине свято, яке може їх об'єднати у всіх країнах.
Українська розвідка попереджала і застерігала, що Росія може сьогодні вкоїти якісь провокації, ще рано розслаблятися, половина дня тільки минула, навіть менше. І, зокрема, таку точку, де можуть вони вкоїти цю е, провокацію, вони називали Придністров'я. От акурат після е, певних дій Москві е, в цьому невизнаному сепаратистському утворенні попросили Росію прислати більше миротворців. Е, а ми знаємо, що миротворці – це в лапках, це російська армія окупаційна для Молдови. То е, це таке ляпання язиком чи якісь сигнали, як ви гадаєте?
Ну, <clears throat> дивіться, я поясню на цифрах. Там зараз є штатна чисельність їхня півтори тисячі. Самих росіян, от таких етнічних, та, які там, це десь близько чотириста п'ятдесят чоловік. Всі решта – це громадяни декількох країн, тобто вони мають декілька паспортів. Вони мають російський паспорт, тому що вони під, заключили контракт з російською армією. Вони мають придністровський паспорт. Переважна більшість з них має молдовський паспорт, тому що це безвіз, або український паспорт так само безвіз. Тобто вони всі мають декілька паспортів. Це набагато зручніше кудись виїхати. Зараз з російським паспортом мало куди виїхати. Що хоче зробити Придністров'я? Придністров'я номінально хоче довести кількість штатну чисельність цих миротворців до трьох тисяч ста чоловік. Це не означає, що вони там десь сядуть в потяг і поїдуть через Україну, там, чи прилітать літаками в Кишиньов і там будуть їхати колоною туди. Ні, вони просто частину громадян Придністров'я, які мають російські паспорта або отримують російські паспорта, поставлять на зарплату і збільшать таким чином чисельність цього контингенту. Для чого це зроблено? Ну, посилити охорону складів, посилити відповідальність, тому що все ж таки ти вже з російським паспортом, російським, російською зброєю під російським командуванням, це набагато ефективніше, ніж вірити в ті силові структури Придністров'я, які в будь-який момент можуть, ну, якщо не повернути зброю <clears throat> в іншу сторону, то, по крайній мірі, просто не вийти з казарм і не прийняти участь в захисті там об'єктів, які знаходяться під охороною Росії. Це от така от фішка. Тобто ніхто нікого не буде туди завозити, вони <clears throat> будуть поповнюватися за рахунок місцевих, місцевих мешканців, колишніх правоохоронців придністровських, там, не знаю, силовиків, армійців, прикордонників. В них там всі ті структури є, їх там десь близько десяти-п'ятнадцяти тисяч, які знаходяться в таких от так званих силових структурах.
До іншого, Росія, Росія вирішила розсварити Туреччину з Європейським Союзом і Україною. Велику дезінформаційну кампанію викрили європейські журналісти, дуже авторитетні видання, телеканали брали участь у цьому розслідуванні, тобто ми, ми можемо вірити цим даним. Виявляється, що росіяни інспірували і розбурхували ці антитурецькі протести, паління Коранів, причому, що е, туди нібито долучалися до цих протестів українці антитурецьких, а виявилося, що це не українці, а це москалі, які брали перед тим участь у мітингах, аби Україні не постачали зброю. Одним словом, все отаке наплутане. Мета яка?
Ну, <clears throat> російська розвідка і взагалі російська влада, вона завжди дуже чітко працює по використанню внутрішніх протестів в тих чи інших країнах НАТО і особливо євроспільноти для створення картинки і створення імовірності того, що все під контролем і все йде в тому напрямку, якому їм треба. Ми неодноразово спостерігали, коли під час французьких протестів проти пенсійної реформи в тих чи інших місцях з'являлися невідомі особи, які розгортали російські прапори або прапори так званих тих псевдоутворень. Робилися декілька фотографій, відео на фоні натовпу, і потім ті прапори згорталися, і люди зникали. Це так само один з елементів підбурення української влади для того, щоб вона питала у Франції, а що там відбувається, що от російські прапори на цих мітингах. В Туреччині все набагато складніше. Там вибори. Вибори буквально через декілька днів. Є для теперішнього президента є величезна небезпека, що він, ну, якщо не напружиться, може реально програти вибори. Програти вибори одна справа, коли ти програєш вибори, тому що є внутрішні проблеми, а інша зовсім справа, коли ти програєш вибори, тому що українська сторона починає там якісь процеси, які, ну, які можуть спровокувати ті чи інші дії. Зрозуміло, що це десь приблизно така сама ситуація, як з, зі спаленням Корану якимось журналістом у Швеції. Потім починають розбиратися, з'ясовується, що це фактично людина на зарплаті у Росії, і він взагалі ніякого відношення там і в основному до журналістики не мав. Але бренд получився, та Швеція, спалення Корану, протести проти Туреччини, і все, пішло-поїхало. Туреччина взбурилася і до сих пір ще не підписала, ну, не, не дозволила вступ Швеції в в НАТО. Тобто це процеси, які Росія інспірує навмисно для того, щоб дискредитувати себе поняття єдності, саме поняття НАТО і союзництва. А якщо ще є можливість щось там зробити пакосне для України, це взагалі буде бонус.
Дві хвилинки буквально. Росія активно вербує на війні трудових мігрантів з Центральної Азії, на війну точніше, розвідка Британії каже. Це принцип, що більше, то краще ресурсу, чи все-таки брак є?
Ну, в них величезна проблема, вони не мають чим воювати. Російське населення без силового тиску і без тих заходів, які проводяться примусова мобілізація, вони воювати відмовляються однозначно. А є величезний, величезна кількість мігрантів, трудових мігрантів, які за певні кошти, немалі як для них, за, там, не знаю, пропозицію, що вони отримують громадянство і пільги після, після військових дій, там, що їхні родичі в разі небезпеки для них або смерті отримують якісь підйомні так само громадянство. Це все спонукає частину е, таких не дуже е, <laughs> розумово підготовлених хлопців е, іти, іти на цю війну, не розуміючи, чим це все для них буде коштувати.
Дякую. Я вам дуже дякую за відповіді. Віктор Ягун з нами був на зв'язку. О дванадцятій ми